Учасник пілотний проект Юра. Сміття, де знаходиться 15 робочих місць, які в ручному режимі проводять відсортировку скло, бутилки, металеві і заводиться на полігон.
Окупилися вже затрати?
Затрати ще не окупилися, бо вона у нас, виходить, зараз працює в тестовому режимі. Вона буде окуплятися поступово, вона
Скільки людей тут працює?
15 чоловік.
Ця станція сегрегації польського виробництва?
Да.
Скільки вона коштує?
Ну, вона тоді стоїла 3,5 мільйони.
По ходу, від загрузки до...
То що?
Да, давайте, від загрузки, Юрій Анатолійович.
Дуже банально просто. Тобто воно практично все ідентичне. Воно все всередині працює.
Сам процес хто цікавиться. І далі ми йдемо тоді
Почекай, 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 почекай. Шановні колеги, підійдіть, будь ласка, сюди.
Впроваджена система обов'язкової пересипки полігону.
Проект по дегазації даного полігону. Наша станція повністю проводить спалювання метанової фракції, яка виділяється даним полігоном, тому це позбавляє полігон від пожежної безпеки, тобто забезпечує пожежну безпеку та повністю фактично уловлює полігонні гази. Далі в 2014 році був збудований об'єкт, власне, от на якому ви знаходитесь. Саме він виробляє електроенергію з того вловлюваного газу, який виділяється з полігону. Апарат повністю уловлює його та спалює, виробляє електроенергію. В результаті дана електроенергія планується продаватись за зеленим тарифом і в рамках інвестиційного проекту, заключеного з міською радою, з підприємством «Екавін», також частина коштів буде направлятися на певні да, рекультивацію власного полігону.
Рекультивацію полігону 10%
Скільки ви цих трубів тут кинули, пробурили і скільки кинули на
Шахт у нас на сьогоднішній день знаходиться 12 і планується, на жаль, ці 12 шахт поки що не забезпечує повний об'єм для вироботки мегаватту, який в годину, який планується виробляти дана електростанція. І планується ще розширення даних шахт, тобто ще забурювати плануємо десь 10-12 шахт, цього має вистачити для виробництва вказаного мегаватту електроенергії та майже 1,5 мегаватту тепла. Ну, тепло поки що не реалізований проект, а щодо електроенергії, то повністю зараз йде оформлення дозвільної документації і фактично далі період тестових включень, а далі вже постійно плануємо повністю заробити. Да.
Тобто газ зараз вже спалюється.
Газ спалюється ще з 9, 10, 12 року. Тобто він постійно спалювався, але на той момент просто не використовувався для виробництва електроенергії. А спалюється, дегазується він постійно протягом з 9 року.
По сушінню зерна, будь ласка. Кукурудзу, нема питань.
Готові вислухати будь-які пропозиції.
Будете мати тепло і так далі.
Вона подається в мережу.
Роботи досить таки складні.
Розкажіть, що це таке, щоб
Зараз подається в мережу, тобто
Це так називаємо маніфолд.
Подивіться ось.
загальнообленерго. Вони укладають.